Привіт, друзі! З вами Лана, ваш надійний провідник у світі ігор. Сьогодні маю для вас купу цікавих новин, тож влаштовуйтеся зручніше і почнемо нашу подорож. Почнемо з анонсів. Ви чули про Underrail 2 Infusion? Розробники зі Stygian Software показали 20 хвилин геймплею, і гра виглядає дуже перспективно. Вони змінили систему бою з покрокової на одночасну, що додає динаміки. Для фанатів постапокаліптичних RPG це справжнє свято. Я вже з нетерпінням чекаю на реліз. Щодо новинок, які ще тільки готуються до виходу. Hollywood Animal – це симулятор, де ви керуєте кіностудією в старому Голлівуді. Але це не просто tycoon, а гра з глибоким зануренням у атмосферу того часу. Інтриги, конкуренція, зв'язки з темною стороною індустрії – все це чекає на нас у лютому 25-го року. Звучить інтригуюче, чи не так? Продовжуючи тему симуляторів, демо-версія Casino Tycoon вже доступна в Steam. Ви зможете стати власником власного казино, налаштовувати автомати, наймати персонал і навіть обманювати клієнтів. Але це не точно. Гра дозволяє повністю зануритися в атмосферу азарту та ризику. Ще одна цікава гра на горизонті – Aetherian Chronicles. Це сайд-скролінгова MMORPG з яскравим світом та можливістю грати як з іншими гравцями, так і з AI-компаньйонами. Обіцяють битви з босами та глибоку систему розвитку персонажа. Реліз запланований на березень 25-го року, тож запасайтеся терпінням. Трохи про рекорди. Уявіть собі, Stardew Valley продалася накладом понад 41 мільйон копій. Це неймовірно, враховуючи, що її створила одна людина – Ерік Барон. Він вклав душу в цю гру, і гравці це оцінили. Мені здається, що успіх Stardew Valley показує, що гравці шукають не лише божевільну графіку чи блокбастери, а й душевність та глибину. А тепер про ще одну гру, яка досягла вражаючих висот – NieR: Automata. Вона перетнула позначку в 9 мільйонів проданих копій. Чим не привід для святкування? І це при тому, що гра досить незвична та філософська. Автори змогли поєднати динамічний геймплей з глибоким сюжетом. Я особисто завжди поважала такі проекти, які змушують замислитись. Переходимо далі. Square Enix задумались над тим, щоб випускати майбутні частини Final Fantasy на більше платформ. Продюсер Йошінорі Кітасе заявив, що ексклюзивність вже не на часі. Чесно кажучи, я з ним згодна. Чим більше людей зможуть насолодитися прекрасним світом Final Fantasy, тим краще. Онлайн-хіт Palworld несподівано вирвався в топи Steam з понад 200 тисячами одночасних гравців. Все завдяки оновленню Feybreak, яке додало масу нового контенту.
Наостанок кілька слів про класику. SNK відкрили нову студію KOF Studio, щоб еволюціонувати свої файтинг-франшизи. Для фанатів King of Fighters, Samurai Shodown та Fatal Fury це чудова новина. Чекаємо на нові анонси та, можливо, навіть на повернення старих улюбленців. Ось такі новини на сьогодні, друзі. Світ ігор не стоїть на місці, і це не може не радувати. Пишіть в коментарях, яка новина вас зацікавила найбільше і що ви думаєте про майбутні релізи. З вами була Лана. Грайте, насолоджуйтеся та до наступних зустрічей!